Пілотний проект «Обласна рада за активізації батьківського руху в системі загальної середньої освіти» стартував у вересні за ініціативи чиновників Одеської облдержадміністрації.
Проект, який вчить і говорить про те, як можна захистити права дитини в школі на якісну освіту, на непорушення її прав під час навчального процесу, про те, на яких підставах батьки мають право заходити з перевіркою до шкіл і так далі. За місяць часу, коли було оголошення про те, що ми набираємо представників в батьківський комітет, нас зголосилося більше 100 осіб, і з цих 100 осіб пройшло відбір 20.
Це люди дійсно, які вже півтора місяці працюють разом з нами, разом з Департаментом освіти і науки Одеської області, розробляли в тому числі з нами і положення про батьківську раду, і так само вже розробляють і розробили вже перший план дій.
Волонтери обласної батьківської ради виділили чотири основні напрями роботи.
Первое направление – это безопасность детей в школах. Это все, что касается и безопасного пути следования ребенка в школу и со школы, и наличие светофоров, пешеходных переходов. Второе направление – это качество образования. Качество образования включает в себя также и вопросы по нагрузке по ребенка, потому что много сейчас обращений уже к нам поступает, и многие из них как раз на тему перегруза детей.
Наскільки якісно складений розклад, наскільки якісна методика викладання вчителів, скільки матеріалу залишається для домашнього опанування дитиною, якість підручників і забезпечення ними.
Третье направление – это борьба с коррупцией. Это конверты, которые мы разносим учителям на все праздники. Это вступительные добровольно-принудительные взносы при поступлении в школу. Когда ребенок приходит, когда мы приходим к директору и нам объявляют, что вот наша школа, и будьте любезны, какую-то определенную сумму благотворительный взнос. Это то же самое касается и благотворительных взносов в фонд школы, фонд класса, когда они объявляются гарантированной суммой, и эта сумма не обсуждается никаким образом с родителями.
В тому числі, які кошти поступають з бюджету і від спонсорів, і куди всі ці гроші разом витрачаються. Хоча без грошової допомоги батьків школи існувати зараз не зможуть. Четвертий напрям роботи – медицина і харчування дітей у школах, що напряму впливає на здоров'я. Члени обласної батьківської ради збиратимуться щотижня. У планах проводити зустріч з батьками, залучати профільних спеціалістів для отримання кваліфікованих консультацій відповідно до чинного законодавства.
Для нашого департаменту дуже важливо мати таку інформацію, яка є первинною від самих батьків, які бачать, що відбувається у школах, які чують це від своїх дітей. Бо не можна змінювати ні якість освіти, ні якість освітнього процесу, якщо в нас немає зворотнього зв'язку.
Щоб охопити якомога ширшу аудиторію батьків, на Фейсбуці створено групу, яка так і називається «Обласна рада за активізацію батьківського руху в системі загальної середньої освіти». За 2,5 тижні до неї приєдналося 160 учасників. Тут наводяться різні нормативні документи правил роботи середніх шкіл, правила і зразки звернення для батьків, є форма, заповнивши яку можна попросити про допомогу обласної батьківської ради. Тільки анонімки не розглядаються. Наталя Браславська, Віктор Даманський. Факти.